Доброго дня! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні, поки за вікном іде сніг, сіяти, садити ми сьогодні ще нічого далі не будемо. Але я хочу вам розповісти про мої орхідеї. Тут в мене трошки земля стоїть, зовсім не для орхідей. Це якраз той, якою я саджу розсаду, добавкою мікроелементи, а отже орхідеї. У мене є ось така орхідейка, яка в мене захворіла. Коли мені її подарували, вона в мене захворіла. Її полив я провожу яким чином? Просто беру оприскувач і у банці роблю такий, наче вологий, вологе повітря. Все. Більше на цьому нічого. Бо хочу побачити, вона в мене перехворіла, я її вийняла з ґрунту, побачила таку ідею в інтернеті, що, можливо, в банці. В мене корінці до води не дістають. От, ну, побачимо, що буде. Сам листочок тверденький, все як не може бути. Інколи я таку беру навіть вологою, вологими пальцями, просто зволожую листочки. Все. От, і в мене ще є ось такі дві орхідейки, як можете бачити, це саме в цьому двадцять другому році мені її подарували влітку. І це вона саме-саме випустила ось ці корінці, які мають зацвісти. Випустила не корінці, а таку гілячку, залишивши два, дві квітки, у нас залишилася ще гілячка, на якій буде цвісти. Я її не пересаджувала взагалі, тобто я її достаю, от, просто помию ось це те, що в гриночці там, ось, ось такий зелений, то я вимиваю і все. І так само в мене біла ще одна. Ось така у нас з однієї почав у нас іде ось такий один цвітонос, І другий. Отже, я їх помила. Бачите, я їх не пересаджувала зовсім. От вони як були куплені в цих стаканчиках, так я їм нічого не робила. Так, листочок трошки негарної форми, але я думаю, то не проблема. Головне, не потрібно запам'ятати, що це у нас бур'ян. А бур'ян росте де треба і не треба. І коли до нього таке саме відношення, ми можемо побачити, що він росте гарно, геть, і цвіте, і все. Єдине, що можу ще сказати, поки він у вас цвіте, ні в якому разі його не перекантовувати. Навіть якщо, дивіться, ось мені його подарували в цьому році, так? У мене був цей цвітонос. Ось він іде, іде, іде вверх, ось. У мене було дві квіточки, я їх не обрізала. Бачите, вони ще тримаються, вони гарно тримаються. Але пішов цвітонос боковий. І вже, бачите, далі він буде цвісти. Коли вони обпадуть, я ось тут, ось тут, візьму його тако і зріжу. Трошки подалі від цієї точки, чуть трошки ось тут. Відріжу, і він буде далі цвісти. Потім, коли це перецвіте, воно далі десь тут буде цвісти, видасть. Бачите, як тут був спочатку центральний, потім боковий, від бокового боковий, і вже від бокового знову боковий. Але при цьому дав знизу ось такий, з самого низу дав молоденький пагінець з квітками. Ну, побачимо, коли зацвітуть.
Я поливаю. Поливаю я е, двома способами. Перший – це наливаю водички, окунаю, тримаю там двадцять хвилин і зливаю воду. А другий метод я роблю ось таким чином. Дивіться, там, якщо, я надіюся, тут буде видно знизу, трошки наливаю в саму ось так, до корінчиків наливаю. На білій буде зараз гарно видно. О, там просто горшечок стоїть, але без орхідейки. Я наливаю, щоб знизу була вода. Орхідея у нас тропічна рослина, якій потрібна волога.
Ну, я ж кажу, для експерименту я зробила банку, як я побачила. Корінці до води не достають. Ну, не гине, но при цьому і не цвіте. Будуть перші, можливо, буде цвітонос, одразу зазніму. Можливо, у вас є якісь питання щодо того, як саме я доглядаю. Можливо, щось ви мені порадите. Пишіть у коментарях, буду всім вдячна. До побачення!